5 днів сидів у гаражах. Неочікуваний вирок для ухилянта. Троє лучан підпільно виготовляли агрохімікати. Прибрав до рук ласий шматок. Війна за землю в Устилузькій громаді. Прикривалися лотереєю, викрили підпільне казино. Про головні події на цю пору дізнавайтесь в інформаційному випуску новин на часі. У студії працює Ольга Ганич. Мої вітання. Сумна звістка надійшла у Вишнівську громаду. Стало відомо про загибель жителя села Олеськ, 34-річного військовослужбовця Богдана Устінова. Поліг воїн 29 березня цього року в бою поблизу села Мар'їна Сумської області, захищаючи рідну землю від російських окупантів. Богдан був єдиним сином у батьків. З метою вшанування пам'яті Богдана Устінова у громаді оголошено 3 дні жалоби. У Павлівській громаді зустріли свого захисника Сергія Михалуся, який віддав життя за Україну. Чин похорону відбудеться завтра, 3 квітня, в районі села в рідному селі воїна Менчичі. Поховають захисника на місцевому кладовищі. Нагадаємо, старший солдат військової частини А-2120 Сергій Михалусь загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. На Volyn востаннє повернувся полеглий воїн Василь Лаба. У четвер, 3 квітня, відбудеться прощання з героєм. Нагадаємо, Василь Лаба загинув 30 березня цього року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в районі населеного пункту Щербинівка Донецької області. У Ваднівській громаді в останню путь провели полеглого захисника Сергія Йосенка. Волинянин загинув у боротьбі за незалежність, за суверенітет України. Відспівали воїна у храмі села Білин. Свій вічний спочинок герой знайшов на кладовищі села Охнівка. У четвер, 3 квітня, у Рожищенській громаді в останню земну дорогу проведуть військовослужбовця села Рудня Віктора Красноперу. Відспівають захисника України у місцевому храмі. Останній спочинок герой знайде на кладовищі у рідному селі. Нагадаємо, 17 вересня 2022 року Віктор став на захист України в лави ЗСУ.
Оскільки до того в армії не служив, разом з іншими бійцями поїхав на навчання у Великобританію. А вже повернувшись звідти, наші захисники несли службу в гарячих точках під Бахмутом. 5 червня 2023 року зв'язок з Віктором зник. Він отримав статус безвісти зниклого. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Не прийшов по повістці, бо нема на кого залишити роботу в селі. Так розповів 55-річний волинянин. Чоловік вже отримав покарання, однак вироком залишились незадоволені прокурори. Подробиці далі. Схоже, Ківерцівський районний суд Волині зламав систему. Більшість покарань, що отримують так звані ухилянти, це мінімум 3 роки позбавлення волі. Однак, коли судили Миколу Перхуна за те, що не прийшов по бойовій повістці, зупинилися на 6 місяцях арешту. Прокурори в такому рішенні огледіли порушення та поскаржились до апеляції.
Покарання у виді арешту може застосовуватися лише до військовослужбовців. Застосування покарання до інших категорій осіб у такого не допускається.
Крім того, прокурори просять присудити позбавлення волі, так би мовити, стандартне у 3 роки.
Перхун, визнаєте скаргу прокурора?
Визнаю.
3 роки реально просить прокурор вам позбавлення волі покарання.
Ну, не визнаю.
Я так розумію, свою винуватість ви визнали, так?
Да.
У нас тоді прокурор ставить лише питання про ваше покарання.
Ну, я як 25 років тримаю коні, по людях працюю. І все кинути по кури, коні, все повбивати, йти по закону, то я не знаю, як. Я кажу, сам живу вже 25 років, 24 роки мати померла. І отак от раз, і я мусиш визнати вину, як кажуть, якщо давлять, то що зробиш? Мусиш. Винний.
Чоловіку 55, ніколи проблем із законом не мав. Його прямо на суді питали про ймовірні підстави для відстрочки від мобілізації, бо чоловік не обізнаний в юридичних тонкощах, та й прийшов без адвоката.
У вас групи інвалідності?
Ні, та ніколи я не мав ні сімейного лікаря, ніколи не ходив, ні тисячі Зеленського, ні воєнних цих, ніяких, як кажуть, закордонних паспортів, відпусків немає. Ми працюємо на землі, ми по хатах, як той казав, працюємо від одного до другого. Прості люди. А яка там інвалідність? Це треба купу грошей.
В останньому зверненні до суду чоловік був небагатослівним, просив судити по закону.
Я дивлюсь, закони не як для кого.
Для кого такі, для кого такі.
Неочікувано для самого обвинуваченого колегія суддів 6 місяців арешту замінила на 3 роки пробації.
Вам рішення зрозуміло?
Так. <clears throat> Так.
Залишаєтеся за місцем свого проживання і органом пробації вам буде визначений порядок для реєстрації і відвідування цього органу.
Дякую.
Зрозуміло?
Так.
Вже після суду пан Микола зізнається, що усвідомлював найгірші наслідки своєї неявки, але переживав більше за худобу.
Я тримав двоє коней 25 років, тримаю, працюю. І це все треба собак, коней, все попродати, потравити, повбивати. Ну і йти тоді їхати, кинути хату. Я сам живу. Прийшов батька похоронив в цій армії в 90-му році, я прийшов, батько помер. Потім 2000 мати померла. І що, я должен кинути і бути в село.
Ще чоловік зізнається, що повістка, за якою він не явився, була не перша.
Я всі пов'язки, мене ні разу на дорозі не зупиняли, не брали, не. І конем їхав, велосипедом їду. Я приходив, кажу, давайте, давайте, ви, кажу, вожіть таких, як я. Мені дві пов'язки бойових дали за той рік. Дві. Я сидів 5 днів в гаражах в Ківерцях сидів.
В гаражах в Ківерцях.
Так, да.
Це там, де тимчасово перебувають.
Мене на полігон не посилали, бо каже, це безполезно, назад перевеземо. Назад перевеземо.
То вас відпустили.
Звісно, 5 днів протримали, назад відпустили і все.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Хотіли вивезти військовозобов'язаного на тепловозі. На Волині судитимуть двох залізничників. Один з них – машиніст локомотивного депо «Ковель», інший – помічник машиніста. За даними слідства, залізничники за 8 тисяч доларів сховали чоловіка в охолоджувальну шахту тепловоза. Виявили схованого зайця прикордонники. Купила дороговартісної техніки майже на 500 000 гривень та не заплатила за неї. 27-річну жительку Ковеля запідозрили у шахрайстві. Відомо, що замовлений товар жінка отримала та відправила продавцю фальшиву квитанцію про оплату на суму понад 460 тисяч гривень.
За даними слідства, лише за тиждень у лютому цього року ошуканка зі створених нею акаунтів в Інстаграмі та у месенджерах замовила 7 айфонів та MacBook у продавця у Ковелі. У суді перебуває на розгляді ще два обвинувальних акта про вчинення нею шахрайств, в тому числі в особливо великих розмірах. В одному з цих проваджень йдеться про ошуканство на суму понад 1,5 мільйони гривень.
Підпільно виготовляли агрохімікати та продавали під виглядом відомих брендів. Троє лучан організували у гаражі підпільне виробництво пестицидів, гербіцидів та засобів захисту рослин. Готовий товар розфасовували у тару з маркуванням відомих українських торговельних марок та продавали оптом на території України.
Під час санкціонованих обшуків у підпільному цеху та в оселях фігурантів вилучено понад 15 тисяч флаконів з різними гербіцидами, маркованими відомими торговельними марками, а також обладнання для виробництва цієї підробленої продукції, вартість якої становить близько 5 мільйонів гривень, і згідно з рішенням суду на неї накладено арешт. Нині ж усі троє членів організованої групи постануть перед судом.
Пішов до державного реєстратора, заніс сумнівні документи і оформив право власності на чималий кусок землі. Ймовірна шахрайська схема сталася в Устилузькій громаді. Сусіди так боролися за землю, що дійшло до криміналу.
Намахлював собі понад 1,5 гектари землі в Устилузькій громаді. З легкої руки державного реєстратора ділянка отримала власника. Та так, що тепер розслідують шахрайство. На Волині чоловік приніс до державного реєстратора сумнівні документи і вуаля, на нього оформили право власності на земельну ділянку у селі Амбуків. Це неподалік кордону з Польщею. Кусок великий – 1 гектар і 60 соток землі сільськогосподарського призначення. Сталося це у грудні 2021 року, розслідують досі. Мовляв, підставою реєстрації права власності стало рішення Устилузької міської ради. От тільки приніс спритник реєстратору не саме рішення, а лише його проєкт, вказано в ухвалі суду. Проте виявилось, що тоді, у листопаді 2021 року, депутати Устилузької міськради не підтримали таке рішення і не погодили чоловікові проєкт землеустрою. Депутати проголосували проти. Голова громади розповів нам про цю земельну історію. Каже, що то між двома сусідами виник спір за ділянку. Мовляв, в одного сусіда був державний акт на цю землю, але він її ще не приватизував, а інший собі поклав на неї око.
Дозвіл на проект землеустрою по даній земельній ділянці не надавався. Тобто і одній, і другій людині, бо там був спір. Між тими земельними ділянками була дорога. І один із них хотів фактично ту дорогу вирівняти в користь собі, розумієте, бо його земельна ділянка мала конфігурацію букву Г. Він хотів вирівняти площу і забрати ту дорогу. Відповідно, друга сторона не мала вже під'їзду до своєї земельної ділянки.
Отак, каже голова громади, і виник камінь спотикання між двома сусідами.
Одна із сторін мала ще державний акт на землю ще з 90-х років. А друга сторона оце виготовляла проект землеустрою і хотіла таким шахрайським шляхом прибрати Кусок землі. Швиденько пішов на випередження, хоча рішення він не мав. Одна із сторін спору звернулася в суд, тому що виявили факт, дійсно, що було підроблені документи.
Як вказано у матеріалах справи, ймовірний майбутній махінатор тоді був присутній на сесії і добре знав, що замість землі отримав від депутатів облизня. Проте вже наступного місяця пішов до державного реєстратора, але не місцевого. Поїхав аж у Городищенську сільраду Луцького району реєструвати ділянку у прикордонному селі. І йому її якимось дивним чином зареєстрували.
Можливо, шукав, можливо, ні, не знаю. Державного реєстратора, який не працює на території нашої громади.
В ході досудового розслідування встановлено, що ринкова вартість земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства площею 1,6 гектари, що знаходиться за адресою село Амбуків, Володимирський район, Волинська область, на дату оцінки грудень 2021 року становить 153 700 гривень.
Цю земельну оборудку розслідують у Луцькому райуправлінні поліції. Що цікаво, спочатку правоохоронці отримали заяву. У січні 2023-го внесли відомості до ЄРДР. Почали розслідувати кримінальне провадження. Втім, розслідували менше місяця, закрили справу. Згодом суд зобов'язав правоохоронців знову відкрити провадження і таки з'ясувати, то як чоловік отримав право власності на такий ласий шмат землі. Між тим, як зауважив голова громади, нині ділянку обробляє той сусід, котрий давним-давно має на землю державний акт. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Бізнес на гральних автоматах організували у Рівному. Справа йшла добре, поки не втрапила в око правоохоронців. Фігурантів затримали та взялися судити. Як покарали за незаконний бізнес, дізнавалися наші журналісти.
Під виглядом розповсюдження державної лотереї організували нелегальний гральний бізнес. У Рівному троє осіб вирішили підзаробити та вигадали таку собі нехитру схему. Брали в оренду приміщення, облаштовували під гральний зал та задля прикриття використовували вивіски з логотипами державної лотереї.
Зазначені вище приміщення облаштовували як гральні заклади, встановивши персональні комп'ютери з відповідним програмним забезпеченням, призначеним для отримання доступу до серверів, а саме симуляторами гральних автоматів, на яких надавалась можливість доступу до азартних ігор через мережу інтернет з внесенням гравцем ставки, що дає можливість отримати виграш, а результат повністю або частково залежить від випадковості.
Бізнес втрапив під пильне око правоохоронців. Так провели низку слідчих дій та встановили осіб, причетних до незаконного бізнесу. Ними виявились чоловіки з Миколаївської та Херсонської областей та жінка з Донеччини. У суді фігуранти свою провину визнали повністю, та кожен отримав відповідне покарання.
Тоді вироком Рівненського міського суду.
Владислава Володимировича визнано винуватим у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 10 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що в грошовому еквіваленті становить 178 500 гривень з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з організацією та проведенням азартних ігор. Юлію Володимирівну визнано винуватою в вчиненні кримінального правопорушення з призначенням їй покарання у виді штрафу 170 тисяч гривень з позбавленням права займатися діяльністю, пов'язаною з організацією та проведенням азартних ігор строком на один рік.
Здавалося би, у справі поставили крапку, та не на думку сторони обвинувачення. Після оголошення вироку суд першої інстанції ухвалив арештовані кошти повернути власникам. Але прокуратура з таким рішенням не погодилась та подалась до апеляції.
В судових дебатах я як прокурор виступав та орієнтував суд на застосування положень спеціальної конфіскації щодо вказаних грошей. Разом з тим, учасники кримінального провадження, ні захисник, ні обвинувачені не заперечували щодо позиції з приводу цих грошових коштів не висловлювали. Єдине, що вони було бажання, це повернути мобільні телефони та планшети, на яких зберігалися важливі для них фотографії, і оце було єдине їхнє прохання. Тому вважаю, що виходячи з цих міркувань, судом неправомірно не застосовано спецконфіскацію щодо цих грошових коштів.
Захисник, який, до слова, один на всіх трьох обвинувачених, заперечив щодо апеляційної скарги. Юрист повідомив, що один з фігурантів саме цими коштами сподівається заплатити штраф, який йому присудили.
Говоримо про те, що ці кошти є чисто особистими коштами, позиченими і не мають будь-якого відношення до незаконної діяльності, пов'язаної з азартними іграми. Що стосується Владислава, там оплачена сума частково, шановний суд, частково у зв'язку з тим, що у нього фізично не було на той момент часу коштів на оплату всієї санкції, покарання. Владислав розраховує, що якщо буде така воля колегії суддів, що ті кошти, які, можливо, да, йому повернуть, він витратить їх в розрахунок санкцій статті погашення заборгованості по штрафу.
Колегія суддів таки вирішила залишити вирок першої інстанції без змін, а кошти повернути фігурантам справи. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Луцьк продовжує впроваджувати енергоефективність. Місто отримує фінансування від Європейського Союзу на модернізацію каналізаційних насосних станцій і встановлення двох сонячних електростанцій. Загальна сума підтримки – 2 мільйони 730 тисяч євро, з яких 540 тисяч ляже на плечі Луцькради. У майбутньому це означає менші витрати на обслуговування, надійніше водопостачання та вигоду для містян. Це один із найбільших грантів, який Луцьк отримував на розвиток інфраструктури від початку повномасштабної війни. Що робити, коли дитина з аутизмом виростає, а у суспільстві для неї ні місця, ні розуміння? У Луцьку з'явився простір, де такі діти й молодь можуть навчатися, розвиватися та просто бути собою без обмежень та упереджень.
Простір для дітей та молоді з аутизмом працює вже 7 місяців. Проте сьогодні ми побували на його офіційному відкритті. І вже з перших хвилин тут відчувається – це місце про підтримку, увагу та тепло.
Такі простори – це унікальні місця для України в цілому, і діти та молодь з аутизмом, особливо після досягнення повноліття, вони зазвичай залишаються замкнені в якихось приміщеннях по типу квартири власних домівок і не мають можливості для соціалізації і, в принципі, інтеграції в суспільство. Тобто вони залишаються як поза всім колективом, який є в нашому соціумі.
Як розповідає керівник організації, ідея створення такого місця виникла не випадково. У суспільстві часто забувають, що з віком діти з аутизмом дорослішають, але лишаються виключно під опікою батьків, а їм, як і всім, потрібна соціалізація, нові враження та коло спілкування.
Тому так народилася така ідея створити такий центр, таке місце, де ці діти, молодь зможуть перебувати на протязі цілого дня. Це, по-перше, дасть можливість праці з такими дітьми, з молоддю, адаптувати їх, соціалізувати їх. Але також це велика підтримка для батьків, коли батьки знають, що вони мають на протязі цілого дня мають кому віддати своїх дітей кваліфікованим людям, де з ними будуть працювати, де їх будуть передусім любити.
Мама одного з вихованців зізнається, простір став справжнім порятунком. Її син із радістю сюди приходить, адже для нього це можливість не лише поспілкуватися із однолітками, а й спробувати себе в чомусь новому, зокрема у заняттях з випічки та творчості.
Пекти дуже любить він готувати, не тільки пекти, а взагалі будь-що готувати. Клеїти, там вони роблять аплікації, різні сувенірчики, ось, роблять там торбинки такі дуже гарні робили в подарунки. Ну, подобається йому подобається, він чимось зайнятий, я рахую, що це дуже добре.
Простір став віддушиною не тільки для дітей та підлітків, а й для їхніх батьків. Адже тут вони можуть залишити дитину під наглядом фахівців і хоча б на декілька годин видихнути, знаючи, що поруч надійні люди.
І це дуже важливо, що в той же час батьки мають змогу на певний проміжок часу вирішити свої побутові і особисті питання, адже зазвичай в батьків немає просто на це часу. Тому ми надаємо таку комплексну підтримку як для дітей та молоді, так і для батьків.
У просторі з вихованцями працюють логопед, психолог, реабілітолог та інші спеціалісти. І що важливо, серед фахівців, які працюють, є мами, малеча яких також відвідує простір. Вони, як ніхто, розуміють потреби особливих дітей і серцем, і досвідом.
Це дуже добре, що дитина має куди прийти, щоб комунікувати. Окрім того, що вона працює ще в сім'ї, тому що в сім'ї теж має бути організована така, знаєте, команда, яка працює над дитиною з особливими потребами. Але дуже добре, що є такі мами, які свій час приділили, щоб допомогти і іншим діткам. Це дуже добре.
Щодо змін, їх найкраще видно після занять, розповідає хореограф. Діти стають впевненішими, відкритими та починають довіряти.
Великим досягненням стало те, що на початку, коли ми тільки почали адаптувати їх до хореографії, вони виходили на сцену з батьками. Кожна мама зі своєю дитиною виходила на сцену, ну і, наприклад, танцювала, чи вальс, там, чи що ми так робили. Зараз діти самостійно абсолютно виходять без допомоги дорослих.
Спочатку думала, що аутизм – це вирок, напевно, але тепер я бачу, що з цим можна жити.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик для новин на часі.
Курси самооборони для підлітків організували у Луцьку. Впродовж місяця 40 юнаків і дівчат віком від 12 до 18 років опановували техніки самозахисту під керівництвом досвідчених тренерів спортивного клубу козацьких бойових мистецтв. На одне із тренувань завітали й наші журналісти.
У Луцьку завершився місячний курс самооборони для підлітків, який не лише навчив юнаків та дівчат основам самозахисту, а й сприяв розвитку впевненості та фізичної підготовки. Організований Луцьким міським молодіжним центром спільно з спортивним клубом «Герць» за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» цей проєкт об'єднав 40 учасників віком від 12 до 18 років. Учасники курсу не лише вчилися прийомам захисту від нападників, а й отримували важливі знання з психології конфлікту, правил поведінки у небезпечних ситуаціях. Директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий наголосив на важливості таких ініціатив.
Це група понад 30 учасників, і сьогодні ми бачимо, що є потреба і в наступній групі.
11 занять проходять підлітки, які навчаються. В результаті цього отримують базові знання з самозахисту, самооборони. І в наш сьогодні непростий час от вони розуміють, що їм це потрібно і це важливо. Підвищення свідомості молодих людей і залучення їх до здорового способу життя сьогодні є дуже-дуже потрібним.
Під керівництвом професійних тренерів учасники навчалися ефективним прийомам самооборони, розбирали реальні сценарії загрозливих ситуацій та відпрацьовували навички втечі та нейтралізації нападника. Окрім фізичної підготовки, велику увагу приділяли психологічному аспекту. Тренери пояснювали, як важливо контролювати емоції, уникати конфліктів і правильно оцінювати ризики.
Вони опановували тут багато різних занять, і вони працювали з макетами, ножами, і працювали різні удари, і от відповідно відпрацьовують поєдинки, такі пробують себе в такому реальному поєдинку. Тобто розпрацьовували різні і захвати, і удари, і прийоми, і працювали над фізичною підготовкою. Що стосується, ну я так сказав, в першому занятті, перше заняття почали тренування, бігають, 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 один каже: все, я додому. І пішов. Але все ж таки десь переосмислив, і на наступне заняття прийшов, дійшов до кінця, і сьогодні, я кажу, до кінця на занятті.
Сам курс викликав неабияке захоплення серед підлітків. Для багатьох це було перше знайомство з бойовими мистецтвами, і результати перевершили всі очікування. Школярка Соломія поділилася своїми емоціями.
Ну, я побачила в телеграм-каналі по новинах в Луцьку. Я прийшла, подивилася, мені сподобалося, я притягнула свою подругу. Коли ти ну, типу, стоїш в парі і займаєшся вдвох, ти відчуваєш людину і якби рідко коли вдається можливість законно когось помутузити.
Подруга Софія також ділиться отриманими враженнями. Каже, попри те, що від початку не усе вдавалося, згодом в результаті наполегливої праці опанувала базові навички.
Подруга <laughs> запросила, я прийшла. Дуже цікаво, дуже корисно, мені дуже подобається. Найбільше, напевно, працювати в парах, бо це, ну, можна відчути, як це битися насправді і як просто звичайні удари, їх треба відточувати, але з кимось просто це більше розуміється, як це робити. Не виходило трохи, ну, самі удари, бо я ніколи тим не займалася, але з часом практика навчає. То.
На фінальному занятті учасники отримали сертифікати, проте справжньою нагородою стали нові знання та впевненість у власних силах. Багато хто з підлітків висловив бажання продовжити заняття та глибше зануритися у мистецтво самозахисту. Організатори курсу наголошують, що подібні заходи будуть проводити і надалі, адже попит на них зростає.
З 2022 року Луцьким міським молодіжним центром за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» розпочався великий проект з підготовки населення до самооборони. І зараз постало гостре питання по самообороні підлітків, адже мали дуже багато запитів. Бачимо, що цей проект довготривалий, Постійно набираються групи на цей курс, і, звісно, цей проект буде продовжуватись і надалі, адже є вмотивовані тренери, є усе необхідне обладнання для того, аби продовжувати навчати фізичній підготовці і більшій впевненості в собі не лише доросле населення, але й наших дітей та молодь.
І справді, в сучасному світі кожен підліток має право почуватися захищеним і впевненим. Самооборона – це не просто навичка, а спосіб мислення, який допомагає долати труднощі не лише у фізичному сенсі, а й у житті загалом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Наразі це всі новини. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Хороших вам новин та до зустрічі в ефірі.